Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео я розкажу, що таке найменше спільне кратне і як його знаходити. До речі, найменше спільне кратне, як і найбільший спільний дільник, мають скорочений запис Н С К. Ти вже знаєш, що натуральне число А називають кратним натуральному числу Б, якщо А ділиться на Б без остачі. Та те, що найменше кратне будь-якого натурального числа дорівнює цьому числу, а найбільшого кратного не існує, тому що ми не можемо назвати найбільшого, на, найбільше натуральне число. Отже, наприклад, якщо нам треба вказати числа, які кратні числу сім, то найменше число буде сім, тому що сім ділиться на сім. Щоб знайти інші числа, які будуть кратними семи, сім достатньо множити на два, буде чотирнадцять, на три – двадцять один і так далі. Розглянемо таку задачу. Два туристи, хлопець і дівчина, вирушили у подорож. Дівчинка зупинялась на відпочинок через кожні два кілометри, а хлопець через кожні три кілометри. Нам треба дати відповідь, на якій відстані від початку руху туристи вперше зупиняться на відпочинок разом. Нескладно здогадатися, якщо вони зупиняться на відпочинок разом, то вони пройдуть однакову відстань, яка буде ділитися і на два, і на три одночасно. Знов-таки, використовуючи таблицю множення, ми з вами можемо сказати, <clears throat> що це буде, ця відстань буде дорівнювати шість кілометрів, тому що це найменше число, яке ділиться і на два, і на три, тобто воно буде найменшим спільним кратним чисел два та три. Зрозуміло, що через дванадцять кілометрів вони знов зупиняться на відпочинок разом, через вісімнадцять кілометрів, тобто будь-які числа, які кратні шести, найменшому спільному кратному, будуть давати відповідь на наше запитання, якщо воно буде звучати так, через яку відстань туристи будуть зустрічатися, зупинятися на відпочинок разом. Але вперше вони е, зупиняться на відпочинок разом через шість кілометрів. Отже, найменше натуральне число, яке ділиться на кожне з даних натуральних чисел, і називають найменшим спільним кратним цих чисел.
Давайте зараз розглянемо деякі особливі випадки знаходження найменшого спільного кратного. Наприклад, найменше спільне кратне чисел чотири і тринадцять дорівнює добутку цих чисел і дорівнює числу п'ятдесят два. Давайте розглянемо, що це за такі особливі числа чотири і тринадцять. Якщо ми з вами згадаємо і знайдемо найбільший спільний дільник для чисел чотири і тринадцять, то ми скажемо, що найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. Такі числа називаються взаємно простими. Отже, якщо ми шукаємо ен ес ка взаємно простих чисел, воно буде дорівнювати їх добутку. ен ес ка чисел шість і сорок два дорівнює сорок два. Чому? Тому що найбільше з даних чисел ділиться на менше без остачі. Отже, звертайте увагу на такі випадки. Перевіряйте, чи будуть ваші числа взаємно простими і чи буде більше з даних чисел ділитися на менше. Знайдемо найменше спільне кратне чисел шістнадцять і шістдесят. Ці числа не є взаємно простими, тому що, спираючись на ознаки подільності, ми можемо сказати, що вони мають спільний дільник два, а взаємно прості числа мають спільний дільник лише одиницю. Крім того, більше число шістдесят не ділиться на шістнадцять. Тому, для того, щоб знайти ен ес ка, ми маємо розкласти ці числа на прості множники. Отже, шістнадцять ділиться на два, буде вісім. вісім також ділиться на два, буде чотири. чотири ділиться на два, буде два. два число просте, ділимо на два, одиниця. Так, розкладання числа шістнадцять закінчилось. Таким же чином розкладаємо число шістдесят. шістдесят ділиться на два, буде тридцять. тридцять також ділиться на два, буде п'ятнадцять. п'ятнадцять ділиться на три, буде п'ять. п'ять число просте, п'ять на п'ять – одиниця. До речі, розпочати розкладання числа шістдесят на множники можна було із числа три, тому що шістдесят ділиться на три, із числа п'ять. Це не має значення. А далі увага! Для того, щоб знайти найменше спільне кратне, ми з вами робимо наступне. Ми з вами беремо найбільше з чисел шістдесят.
І будемо його множити на ті множники, які є в розкладанні числа шістнадцять, але яких немає в розкладанні числа шістдесят. Зверніть увагу, в розкладанні числа шістдесят у нас є дві двійки. Також дві двійки є і в розкладанні числа шістнадцять. Але в розкладанні числа шістнадцять у нас є ще дві двійки, які відсутні в розкладанні числа шістдесят. Тобто в розкладанні числа шістдесят множників два, лише два, а в розкладанні числа шістнадцять двійок у нас чотири. Тому число шістдесят на оці двієчки, яких нема в розкладанні числа шістдесят, ми домножаємо. І в результаті шістдесят множимо на чотири, у нас виходить двісті сорок. Отже, двісті сорок є найменшим спільним кратних, кратним чисел шістнадцять та шістдесят. Розглянемо наступну пару чисел дев'яносто два та сорок вісім та знайдемо ен ес ка цих чисел. Знов-таки, вони не є взаємно простими, тому що крім одиниці мають спільний дільник, який дорівнює двом. дев'яносто два більше з чисел не ділиться на сорок вісім, отже, як і в попередньому випадку, розкладаємо на множники. дев'яносто два ділимо на два. Це у нас виходить сорок шість. сорок шість ділимо на два – двадцять три. двадцять три простий множник. Просте число ділиться само на себе. Все. сорок вісім ділиться на два. Буде двадцять чотири. двадцять чотири ділиться на два – дванадцять. дванадцять ділиться на два – шість. шість ділиться на два – три. три число просте, ділиться само на себе. Все, розкладання закінчилось. І так, знов-таки нагадаю, ми з вами беремо найбільше з чисел дев'яносто два і будемо його множити на ті множники, яких немає в розкладанні числа дев'яносто два, але які є в розкладанні числа сорок вісім. Можемо робити так, дивіться, можемо викреслювати. В розкладанні числа дев'яносто два є двієчка і в числі сорок вісім є. Викреслили. Є двієчка в розкладанні сорок шість, дев'яносто два, перепрошую, і в числі сорок вісім є. Числа двадцять три в розкладанні числа сорок вісім немає. Отже, ті числа, які ми не викреслили в розкладанні числа сорок вісім, на них ми і будемо домножати. Отже, на два, два і три. два жди два – чотири, два, чотири на три – дванадцять. Тобто ми з вами маємо дев'яносто два помножити на дванадцять. Це буде тисяча сто чотири. Таким чином ми з вами знайшли найменше спільне кратне чисел дев'яносто два та сорок вісім. Знайдемо Н С К трьох чисел десять, п'ятнадцять та тридцять два. Ці числа не є взаємно простими. Числа десять і п'ятнадцять мають спільний дільник п'ять, десять і тридцять два – два. Е, найбільше число тридцять два не ділиться на всі інші, тому розкладаємо на прості множники. Число десять дуже просто розкладається. Це у нас десять ділиться на два, буде п'ять, п'ять число просте. п'ятнадцять ділиться на три, буде п'ять, п'ять число просте. Знов таки, е, розкладання на прості множники числа десять і п'ятнадцять можна було розпочати з п'ятірки. Це не має значення. І так, тридцять два ділиться на два – шістнадцять, шістнадцять на два – вісім, вісім на два – чотири, чотири на два – два, два число просте ділимо само на себе, буде одиничка. Все, розкладання закінчилось. Далі, давайте одразу, так, ми пишемо з вами найбільше число тридцять два помножити. І далі ми маємо визначити, на що ж будемо множити тридцять два. І так, число в розкладанні числа тридцять два і розкладанні числа десять є однаковий множник два. Тому цю двієчку ми викреслюємо. Вона нам не потрібна, тому що в розкладанні числа тридцять два цих дві, цих двієчок достатньо. І так далі. Далі ми дивимося на множники з розкладання чисел десять та п'ятнадцять. І обираємо ті, яких немає в розкладанні числа тридцять два. І так, це число три, тому тридцять два ми множимо на три. А ось далі дивіться, множник п'ять, він є і в розкладанні числа десять, і в розкладанні числа п'ятнадцять. В такому випадку множник п'ять ми запишемо лише один раз. Ось таким чином. І далі нам з вами треба знайти добуток цих множників. тридцять два зручно помножити на п'ять. Це у нас буде сто шістдесят, і сто шістдесят множимо на три, це буде чотириста вісімдесят. Ось таким чином ми з вами знайшли Н С К трьох натуральних чисел. Підписуйся на мій канал та не забувай ставити лайк.